Слухайте, послухайте, послухайте.
Робимо, я вам пояснюю. Як людина від сили людей, яка займається просвітою, я готовий зараз 5 хвилин свого часу безкоштовно для вас розповісти, як ліквідується ця прогалина.
Є?
Якщо ви маєте, ви міський голова, правильно я розумію?
Послухайте, послухайте. Це прогалина чи ні?
Міський голова, ви міський голова, я зараз 3 хвилини часу поясню вам, ви як міський голова, за 30 секунд.
Скажіть ви, це прогалина? Це прогалина? У мене нема на кожного активіста 3 хвилини. У мене, я
30 секунд, будь ласка. Збирайте Київрада, ви вносите проект рішення і 18 округів перерозподіляєте.
зараз...
Кличко, не бреши! Кличко, не бреши!
Я запрошую кожного, я запрошую вас до мене в кабінет зараз.
Кличко, не бреши! Кличко, не бреши! Давайте, давайте.
Кожного з вас. Добре?
Давайте перше, дуже коротко, законність. На сьогодні є діюче рішення Київради, яке відновило на районне самоврядування в місті Київ. Відновило. Мені питання, як би ви діяли, якщо б суддя Огурцов не з'явився і не зламав волю киян, конституційне права обирати і бути обраними? Як би ви тоді вчинили? Зараз дискусії з вашого боку виникли тільки через те, що суддівська влада влізла в місцеве самоврядування. Безпідставно. А тепер запишіть собі, будь ласка.
Готовий відповісти?
А тепер запишіть собі, будь ласка, ви зараз не готові. До сьогоднішнього дня ви, як міський голова, секретаріат Київської міської ради, не дав доручення, щоб юрист пішов представляти інтереси киян в судове засідання. Це вже конкретне порушення ваших зобов'язань як міського голови. Коротке питання, або риторичне. Ви вважаєте, що та система управління містом, яка є сьогодні, вона є ефективною?
Ні.
Заїдьте на Теремки, Академмістечко, Троєщину, і ви побачите там відповіді. Вона не є ефективною. Ми беремо європейський досвід, ми розуміємо, що районне самоврядування – це теж не є найефективнішою моделлю, але ми спілкуємося з людьми. Ми знаємо, що це одна з ланок переходу в справжнє місцеве самоврядування, де люди в Академмістечку, Борщагівці, Лісному будуть вирішувати свої питання там, де вони проживають. Їм треба надати ці повноваження. І ті проект змін, в тому числі Гусовського, ви до нього можете по-різному ставитися, але це є резон. Він вчиняє конструктивно. Є рішення Київської міської ради відновити ради, він вносить повноваження щодо проект рішення щодо розширення повноважень. Де проект рішення солідарності щодо розширення повноважень? Тільки балаканина навколо цього питання. Де з вашого боку ініційоване питання? Які мають бути повноваження? Конкретно розподілено. Півроку пройшло часу, солідарність жодного рішення, проекту рішення не вносить.
Ми навіть не могли уявити, наскільки недосконалий закон. Вже тільки лінівий про це не казав. І цей закон – це міна, яка для самоврядування. І тому ми ж не проти. Давайте, щоб цих помилок не було, допрацюємо, будь ласка. Більш того, ви кажете, що ми не робимо.
Ми робимо, ми подали законопроект, зараз група в Верховній Раді працює.
Знаєте, що всі інші міста України живуть в постійному процесі, там, де є районне самоврядування. Повноваження надаються, прибираються, надаються. Це постійний процес узгодження повноважень. Якщо і вдосконалення, ви ніколи ідеального нічого не зробите. Перепрошую, з усією повагою, це постійний процес.
Почекайте, ні. Я в цьому напрямку у нас чітко розписано повноваження Київського міського голови, у нас є повноваження комісії, у нас є чітко прописане повноваження кожного депутата.
Я наголошую.
Тобто у нас все прописано. Я прошу вас. Ну, у нас не прописано, у нас дублюються повноваження. Ви можете собі уявити.
Приймайте рішення, не
Ви говорите, давайте робимо, а потім будемо вирішувати.
зараз. Ми вибори мали провести 27 березня. Якби не було судді Огурцова, який би зламав би цей процес. От мені цікаво, як би...
Дайте, будь ласка, відповідь.
Дайте відповідь. Якби Огурцов не зламав через коліно, як оцей олівець.
Що б робили? Так. Якби в нас зараз вибори відбувалися 27 березня, як мали відбутися?
Пам'ятаєте? Якби він так не зламав волю киян, як би ми діяли далі?
Ми звернулися сьогодні роз'яснити нам, будь ласка, ЦВК щодо повноважень. Вони повинні були роз'яснити. І сьогодні...
Для цього рішення Київради не треба. Ви, як міський голова, звертаєтесь власним листом і отримуєте роз'яснення. Рішення Київради для цього для чого?
Від кого? Від кого?
Від ЦВК.
ЦВК, ви ж хочете роз'яснення.
Почекайте.
Звернулися і отримали.
Почекайте.
Ви ж наділені повноваженнями, ні?
Одну хвилинку. Київрада звертається. Я не можу своїм власним бажанням призначити вибори чи скасувати.
Ми ж не про вибори, ми ж про роз'яснення.
Про вибори, про роз'яснення.
Ну чекайте.